Дівчат, всім привіт, з поверненням на мій канал. Коротше, що, я давно не була в секонд-хенді, і тут я вирішила зайти зразу, відразу в два секонди. Один такий звичайний. До речі, чому я сюди зайшла? Тому що тут немає охоронця, який перевіряє, риється в дамських сумочках, а мене це дуже бісить. Я почала брати, тягнути в примірочну все, що бачила. Ну, там верхній одяг, ось така кофта, наприклад, кофта, жакет, господи. Потім ось такі сорочки картаті, мені дуже сподобалась ось ця, а саме, а саме відтінки, кольори, да? Суміш кольорів мені нагадали цього Ральфа Лорен, Ральф Лорен. Для тих, хто не знає, Ральф Лорен – це американський дизайнер. І що? І що? І ще ось таку я взяла в примірочну теж. Зараз же всі ходять в сорочках. От коли три роки назад вони тільки ввійшли, да, в моду, то зараз вони набрали цю шалену популярність. Я приміряю тут таку сорочку, ну я її не купила. Можливо, навіть я повернуся і її візьму вже за якісь копійки, там, типу за десять гривень. Ну, тому що там за сорочку віддавати сто гривень за секонд – це too much. Тут я притуляю ось такий, наприклад, може бути аутфіт, але він все ж таки більше чоловічий. А сорочка така, вона більше унісекс. Футболку теж я не взяла, тому що вона дуже була з шаленим запахом. Воняла, коротше. Цю також я не взяла, не насмілилася, треба думати, з чим її носити. Натомість я пішла в секонд-хенд Humana і там уже понеслась, откровенно <laughs> кажучи. Перше, що мені кинулося в очі, це ось таке пальто, принт корова. Дівчат, ну, ну давайте будемо відвертими. Ну, блін, ну стильне, ну що казати? Тупо стильне, блін, пальто. Але увага, катишок мільйон на ньому. І видно, що людина, яка його носила, от, а, вона була просто в захваті від цього шедевру дизайнерського, я б так сказала. А, ну, тому що воно ношене реально. Сільвіан, дивіться, Сільвіан Хіч, Хіч, і навіть на підкладці бренд вказаний Сільвіан Хіч, дев'ятсот гривень, увага. Ну, блін, не знаю, я вирішила, що це прям дорого. І якщо навіть купити спеціальну машинку, яка обрізає, да, ці катишки, чистить тканину, я не знаю, що з цього вийде. Дивіться, тут ще залежить від того, як я себе знімала. Якщо я знімала себе вертикально, я е, більш-менш нічого так на мені це пальтішко було. А як тільки я знімала горизонтально себе, я якась була в ньому, ну, об'ємна реально. Коротше, далі йдемо. Дивіться, штани. Це джинси, давайте назвемо джинси з такого молочного деніму. До речі, зараз молочний денім, штани молочного, штани кремового в моді.
І це Bershka. Штани мені сподобались, в них дуже зручно. Як ви думаєте, чому? Тому що якщо навіть це така висока посадка, завдяки тому, що пояс іде повністю на резинці, вони не давлять. Коротше, я їх взяла. Далі, для малої я придивлялася, хотіла якісь кофтинки купити, там, ну, типу, вдома носити такі на флісі, але триста п'ятдесят гривень за закошлачену теж ось таку спортивного плану кофтинку, навіть якщо це фірма Люхта, це, здається, триста сімдесят навіть, сімдесят навіть гривень. Люхта — це, здається, ну, скандинавський, да, бренд спортивного одягу. Ну, я не готова віддавати такі гроші. Буду чекати, коли ціна знизиться. А потім приміряла, точніше, беру в примірочну я ось такі джинси манго. Я вам потім з примірочної це все покажу. Сороковий, це восьмірка, ну це М-ка, да? Так, і ось така спідниця мене теж приворожила своєю оригінальністю. Такі спідниці. Я щось люблю таке, знаєте, от що не, не знайдеш в звичайних магазинах одягу. Вона зроблена із екошкіри, але надзвичайно м'якої, надзвичайно приємної. Це марка Zara, і ми знаємо, що Zara все-таки вона на фоні, на фоні Манго, на фоні навіть ейч енд ем. Ні, ну ейч енд ем це вже вище, ніж Zara, да, йде, по-моєму, по оригінальності, по якійсь. Ну, коротше, взяла примірочну спідницю, потім взяла ось такі шорти в стилі Шанель. Я їх обов'язково теж вам покажу, як вони на мені. Мені сподобалась ця тканина твідова. Коштують вони двісті п'ятдесят гривень сьогодні. Я думаю, що ціна теж впаде. І марка Shein. Також беру примірочну класичні, на перший погляд, класичні джинси, класичного такого відтінку деніму. Ношені, звісно, але чому б не приміряти? Джинс у мене такого плану немає. Марка якась Патрісія. Беру. Джинси коштують триста п'ятдесят гривень. Завеликі для мене, мені здається, ось тут в поясі, розтягнуті. Джинси, вони й в Африці джинси. Я не знаю, як люди собі знаходять в секонді класні джинси. Я знаю, що там Levi's десь люди знаходять. Блін, я в Полтаві ні разу не зустрічала ніяких Levi's. І потім матеріал дуже холодний сам по собі, сама по собі джинса. Коротше, я їх залишила там на місці, не взяла. Е, так, наступний лот, ось такі шорти е, в стилі Шанель. Сюди я бачу жакет. Нехай навіть він буде просто чорний, не з білою ниткою, але, знову ж таки, в тому ж стилі Шанель, в то, такий же твідовий, да?
Ну, шорти непогано сіли, вони тепленькі. Сюди, звісно, просяться колготки, такі, я думаю, цупкі чорні, все ж таки, не на голу ногу, штани, ой, шорти не беру. Потім цікаво, ага, спідниця, яку я показувала, да, вам а, на початку відео, ось така спідниця. Спідниця Zara із м'якенької екошкіри. Таку спідницю, я думаю, що можна вдягати навіть на кожен день. Сюди пасуватимуть просто чорні цупкі колготки. Єдине, що треба продумати верх. Що це може бути за верхній одяг? Пальто. А, ні, пальто ні. Я тут бачу тренч шкіряний верх або ж бомбер шкіряний. Однозначно не ця куртка, яка зараз на мені, сюди взагалі вона не йде. А, що ще тут може бути? Може бути косуха, така байкерська, байкерська об'ємна куртка. Ні, я думаю, все-таки більше бомбер і тренч шкіряний сюди пасуватиме. Дівчата, я її не братиму, я не готова зараз оце все змінювати, брати, шукати ще бомбер, щоб вдягти раз цю спідницю. Коротше, я її залишила. Натомість є ось така, і теж, до речі, на осінь аж бігом, і навіть уже пасує мені і до цих чобіт, і до цієї куртки за триста тридцять гривень, це ейч енд ем в хорошому стані. Ось, але ж велика, завелика на мене, розмір не мій. Гляньте, ще є ось такий трикотаж. Коротше, в секонд-хенді дуже багато, дуже великий вибір цього разу. Чому я люблю секонди восени? Тому що дуже багато з'являється якісних речей, навіть можна знайти там, типу, стовідсоткову вовну. А, спідничка рожева теж, дивіться, дуже прикольна. І теж на осінь можна міксувати з коричневим замшевим бомбером, з тими ж якимось чобітьми, замшевими козаками. Да? Потім величезна кількість в секонді цього разу трикотажних речей, в'язаних речей. Наприклад, ось така жилетка сподобалася, двісті п'ятдесят гривень. Приємного такого молочного відтінку. От я подумала б її до цих штанів Bershka. Штани, я не сказала, да? Я їх взяла. Я знаю, що я їх буду носити. До них ще треба підібрати щось, якийсь верх, жилеточку, наприклад, ось таку ейч енд ем. Почекаю, можливо, спаде ціна, тому що, ну, здається, що недорого, да, там двісті п'ятдесят гривень. Але ж, ну, це ж секонд, це ж вже не нові речі, і вони такі вже втомлені. Джина, ось цей теж сподобався мені джемпер, класний, в'язаний теж. Ниточка висмикана, але це, це не страшно. В принципі, цікавий рукав, дивіться, такий широкий, з такими розрізами, широкий, спеціально, ну, це такий задум. Я спочатку подумала, що хтось розтягнув <laughs> ці манжети. триста сімдесят, ну теж, ну теж дороговато. Якщо джинси, я переконана, що я їх буду носити, то ось цей трикотаж, о, який вже хтось перед цим носив на своєму потному тілі, я не знаю, чи я впевнена, що я його буду носити. Дублянка авіатор, увага, від ейч енд ем. В хорошому стані, дещо закошлачена, можливо, хтось знає, як це, як це виправити, можливо, над паром там провести, я знаю, раніше штучне хутро можна було провести над паром, і воно там приймало знову форму якоїсь пухнатості своєї. Сподобалась ось така жилетка, дивіться, вирізаний навіть, а, бірка вирізана, це означає якийсь непоганий бренд. Означало б чотириста двадцять гривень. Дівчат, чекаю ваші коментарі, чи сподобались вам мої знахідки в секонд-хенді цього разу, і чи носили б ви, наприклад, таку спідницю шкіряну із Зари за триста сімдесят чи триста п'ятдесят гривень. Друзі, дякую всім за перегляд. До наступного відеоролику. Не забудьте підписатися на мій канал і поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним.